І так, продовжуємо грати в пекельного сусіда. Що ж, у нас залишається все менше і менше рівнів. Давайте почнемо. До кого лунає гонг? Ми зустрілися в останньому дні екскурсії Великою китайською стіною. Нікого не здивує те, що сусід знову погр... прогриз свій шлях до групи Ольги, щоби бути поряд зі своєю ко... укоханою <laughs> та скористатися кожною нагодою скласти враження на неї. Що, звісно, не станеться, якщо Вуді подбає про це. Ну, звісно, не станеться. Тут же ж є я. Так, іграшка. Так. Є. Так, ну поки що він тут. Ага. Він тепер піднімається до нас. Це ми забираємо. Кирпичик нам надо. Надо, видно. Цегла. Так. Ну, з цеглою все просто. Ні? Але зараз продавця немає, тому сусіда не встидається брати і сам. <gasps> Він іде якраз туди. Капець. Встигли. А, що ж ми тут можемо зробити? Дивиться на нефритове намисто. Окей. Робимо це. Робимо це. Ні. Ну добре, чекаємо. Звідсиля. Так. <laughs> Добре, що це у малого? Давайте поміняємо. <laughs> А, він, типу, намагається зробити так же саме, як цей. Так. Дитяча хлопавка. Це ми знаємо, що з цим робити. Прямо в хот-дога. Так.
Стійка для парасольки, ну нічого не надо. Наполягаю, щоб її віз рикша, якщо на тракторі, то цілком можливо. Окей. Що ж ми тут можемо зробити? Ну, звісно, він собі краде її. Так, а що далі? Щось я трошечки не розуміть. Так, ну це те... А, розрізати намисто? Щось я так думаю. Так, ну ми можемо чашу для рису ще взяти, я так бачу. Так. Розрізати. Так. Це ми розрізати не можемо, да? Надзвичайно цінна ваза. А що ж ми тоді мутимо з цим? Блін. Сюди може? А що ж тоді? Так, це ми теж не можемо зробити. Хм. Якось важковато. Так, почекай, а на... нащо мені ще один мішк? Плюшевий. Е, так. Ні, стола з ходогами ми теж не можемо. У, силач.
Так, іде бити в гонг, а я, мо-, мабуть, подарую їй. Ні? Як же ж замутити? Стійка для парасольок. Може, нам потрібно відрізати цю парасольку і приліпити сюди? Правда, який сенс в цьому? Я щось не розумію. В цій грі трошечки. Блін. Навожу на все підряд, але нічого не, не виходить, не розумію. Тупо не розумію, що саме потрібно зробити. Хоча, можливо, і розумію. Ні? Ай. Я гадав, ми зможемо трошечки набрати. А, ми по-, нам потрібно оцю чашу набрати. Трошечки. Все. Зрозумів. Мабуть. Карате для туристів. Все, давайте підемо наберемо. Трошечки миски з жиром. Да, я так і думав. Так я і думав. А він щось робить з самою вазою, чи що? Щас дізнаюсь. Тому що якщо він робить щось з вазою, можна нафігачити жира туди. Ні, взагалі нічого не робить. Тоді, значить, на візок. Щоб він точно зміг покатити і... А я поки що оглянуся, що ще можна зробити. А, все ж таки жир сюди.
Ага. Так, добре, тоді. А, ми взяли патику з цієї. Все, зрозумів. Це нормально. Знаєте, я от так от е, подумав. Отак от подумав. Це, це, звісно, круто. Але головна проблема в цій грі, що треба постійно думати самому. У тебе є якісь предмети, тобі треба щось е, спетляти. В першій частині такого, в принципі, не було. У тебе є одна кількість предметів, ти маєш її використати всю. Тут у тебе залишається ще щось на руках. <laughs> Так і думав. Ах ти ж гадониш. На, на. Дістав. Підожди, ще щось? А ще що? А... А що тут зробити? <laughs> Він не хоче до цієї вази підходити, чи що? Тепер їй повернули колишню славу. А що ж робити тут? Знову порвати? Ну, добре. Я просто реально щось не розумію. Ага. Хоча да, можливо, він її порве? Да, я так і думав. Ще й дуже цінну вазу розбив. Да, нарешті ми справилися з цим рівнем. Так, у нас далі матусин синочок. Після прибуття до Індії обов'язково треба піти на пляж. Ольга, схоже, досі не зацікавлена сусідом, тому він усіляко намагається скласти враження на матусю та відіграється на всіх довкола. Але завдяки Вуді це йому не минеться.
Ти-тири, тири, ти-тири, тири, ти-тири, тири. Так, я так розумію, це. Ось це. Ні? Ну ладно. А, якщо прикласти вухо до мушлі, то можна почути шум моря, щоправда, на узбережжі мушля для цього не потрібна. До речі, так. Бо це якось дивно трошки. Ага, я можу сюди сховатись. Що непогано доволі. Так. Заберемо. Педаль від мопеда. Так. Повалить не сильніше. Окей, окей. А, вона теж може побити його. От собака. Така дика. А що ж тоді робити? Капець. Він повалить його домик? От гнидота. Така. Я думав, я б швидко прослизну. Що за діла? Окей, непонятно трошки. Він далі пішов спати, так. Бармен не дозволить взяти мені відро. Слону може? Трошечки ні. Так, а, поєднати барбекю. Бармен під мухою, через це він дуже... У-у-у-у, тікаю. <laughs> Ще б чуть-чуть. Так. Давай, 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 давай. Є. Крабик у нас є. А, точно, він же ж сюди тут теж буде йти.
Так, це ні. Давайте тоді... Теж ні? Добре. А, все, зрозумів. Крабика ми засунемо сюди, в раковину. В ракушку. А педаль від мопеда, мабуть, вставимо сюди, в воду. В водичку. Ха-ха-ха. Так. Що він мутить? Чого він везде... <laughs> Чого він везде бігає? Що за діла? Прям повсюду. Я не можу перезняти. Так. Це капець. Ну, все одно там останнє ж- життя залишалося, тому тут вже без варіантів, як кажеться. Так, заберемо назад а, педаль. Так, це сюди не піде. Пружинку ні. Це ні. Це ні. Так. Раз він під мухою, давайте йому дамо. І за це він нам дасть відро. <laughs> Нормально. Так, щіпчики. Тепер бармен щасливо спить за своєю стійкою. Так, є таке. Ага, нам потрібно буде води набрати. Я так розумію. Так, піймаємо крабика. Ну, давай. Скоріш.
Так, крабик є. В ракушку. В мушлю. Ось. Ага, тут ми забрали все. А, відро. Так, а що ж ми тоді можемо тут зробити? Він його геть розбудив для того, щоб побухати. От гнидота. Алкогольним напоєм ще й. Так, чекаємо, поки вона не визирнула. Так, на тобі водички. М-м, так, тут ми нічого зробити більше не можемо. Педаль від мопеда. Так, може оце от... А, пружинка, пружинка. Так, добре, йдемо звідси. Так, ні. Тут, до речі, дій забагато в цьому рівні, я тільки побачив. О, морський їжак! Але це все ще ж потрібно знайти. Тому то таке. Так, їжака ми поставили, воду поставили, це ще плюс два. Ага. Жердина для навісу. Так, що далі? Ага, ми відібрали пружинку. Є.
А що ж тоді далі? Блін. От з малим щось треба зробити і цим замочком. Але не зрозуміло, що... <laughs> Дав послухати, називається. Так. Клон своє діло зробив. Ага, їжак. Значить, це один. Два це жердина. І залишається ще два прикола. А де їх зробити? Да, да. І таке буває. Мені цікаво, з чим я взагалі можу ще взаємодіяти. Тому що реально трошки не розумію. Та не... Мені не треба краб ще. Серйозно, він буде бігати за мною даже коли просто крикнув? Що за срака? Насправді. Так. Та блін! Дуже вчасно рішив оце от зробити. Це, мабуть, самий довгий буде епізод серед тих, що ми робили. Так, якщо сусід буде десь поряд, то цей замок у небезпеці. У цьому а, малому знадобиться рів із крокодилами чи щось таке. Рів із крокодилами? Ну, не знаю, давайте. Ну, пружина тут теж не підійде. Назад. Так. З басейну щось можна зробити. Чи що? Е?
Ха. Я, мабуть, знаю. Мабуть. Ні? Каламутно плавав тут кілька разів. Ага. Так. Може, її ліфон потрібно забрати? Чи щось типу того. А, давайте глянемо, що зараз буде. <laughs> Довго ж він буде чекати цього всього. Я не розумію. Мені, видно, прийдеться закінчувати відео і гуглити чи що. По попі, по попі. Розплакався геть. І все? Добре, давайте будемо закінчувати. Бо я реально, я... Я поняття не маю. Я б зробив би повністю, але я реально не розумію. Добре, на цьому, думаю, усе. Всім дякую за перегляд. З вами був Олег. Всім па-па.